Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Новиночка в бюджетній серії OnColor, туш з ефектом віялового об'єму. Звичайно, драйвер каталогу туш з ефектом неймовірного об'єму з першого нанесення, і в мене є тест-драйв цієї туші на каналі. Але не будемо проходити повз цієї чудової новиночки, оскільки вся серія цих продуктів, і підводочка, і туші, я з задоволенням використовую блакитну туш, дуже гарного такого яскравого кольору, має дуже схвальні відгуки. І що я ще вивчила про цю туш? В своєму складі вона має провітамін бе п'ять, має насичений чорний пігмент і також на основі бджолиного віску. А це означає, що туш буде гарно підкручувати війки. І вона дуже бюджетна. Просто прекрасний продукт за фантастично бюджетною ціною. Тому, я думаю, цей тест-драйв буде для всіх цікавим. Вона, коли прийде до вас, буде, ми її вже розпакували, в мене є відео розпаковка мого замовлення. А ось ми зараз подивимося, як вона при нанесенні. Туш виготовлена в Польщі з ефектом віялового об'єму, тобто драйвер каталогу з ефектом неймовірного об'єму, а ця туш з ефектом віялового об'єму. Бачите, яка пухнаста щіточка. Такий прекрасний продукт. Ось, дивіться, будемо наносити. Дуже приємно наносить, щіточка не дере повіки, пухнастенька, легенечка. Бачите, як ось трошечки я наношу і подивіться, війки відразу підкручуються, тому що в своєму складі туш має бджолиний віск і буде гарно доглядати за війками, оскільки має провітамін бе п'ять. Бачите, відразу війки пішли вгору. Бачите, абсолютно інший ефект. Війки тоненькі, легенькі і пухнасті. І подивіться, яке відмінне подовження. Оце у нас один шар. Ось, мені дуже сподобалось. Пумплум також невагома туш. Але подивіться, вони тоненькі-тоненькі.
Ну, і нижній війки. І щіточка дуже зручна, бачите, вона має тоненький кінчик, бачите, і дуже зручно от в таких куточках підфарбовувати. Зручна щіточка, я, бачите, фарбувалася і не замастилася. Ось це один шар, друзі. Поки ми будемо малювати друге око, він підсохне. Бачите, ось акуратненько. І майже відразу віки починають підкручуватися. Тобто ми маємо відмінне подовження і підкручування. І дуже легко наносити, приємно. Щіточка легенька. Бачите, от таким тоненьким кінчиком можна легенько знайти війки в куточках. Ось, беремо. Бачите, і вони вже підкручуються. Бачите, її можна нанести таким тоненьким шаром, тобто взагалі віки невагомі, але підкручені і такі легенькі, виразні вже. Тобто туш дозволяє нанести себе дуже тонким шаром. Майже і на віках можна так зробити, що не буде видно. Але вона буде робити вас більш виразними. Тобто, бачите, вона може, це я вже таким зовсім легеньким шаром. Це один шар, а це так я трошки, бачите, ну, намітила, скажімо. Це для таких юних дуже добре, бачите, майже макіяж без макіяжу виходить. Ось, другий шар нанесемо.
Дуже, бачите, швидко туш підсихає. Побачимо, наскільки вона подовжує. Бачите, видно, наскільки просто під час фарбування ми відмічаємо, як вона гарненько починає подовжувати. Просто зараз от процес трошки час треба наносити. Ну, вже на другий шар, бачите, треба, розчин вже пішов. Тут оцей невагомий один раз і оце око. Ось, друзі, другий шар. Бачите, яке відмінне подовження. Можна і далі подовжувати, але вже тоді кінчики починають трошки злипатися. Тобто ось оце, наскільки я зрозуміла, це вже якось уже рубіж. Тобто далі вже, коли ви наносите, то вже кінчики йдуть на злипання. Ось. Але я ось буду її, певно, використовувати саме таким чином. Тобто таке невагоме нанесення, бачите, як ніжно, гарно, оце для юних. І такий прекрасний такий макіяж. Мені от дуже подобається цей варіант. І так легко це робити, і воно так природньо, і не буде осипатися, бо вже я маю відгуки на цей продукт. Ну, але більш драматичний ефект теж такий. Ну, тобто, розумієте, якщо пум-плум в мене, от коли я наносила, в мене було таке відчуття, що я можу ще працювати і далі. Тобто вона за рахунок присутності натуральних фібрових волокон, вона просто, ну, ще потенціал, ще. А тут вже я нанесла, і вже якщо я йду далі, то кінчики стають такі важкенькі. Ось. А там ні, ви наносите, і вона працює.
Ось, але ціна і відмінний, мені ось цей варіант, я просто наголошую. І цей варіант дуже підійде під нову найніжнішу палетку. Ось, але другий шар. Я вже набула досвіду на тому оці, то тут я вже вам зможу показати. Бачите, отак воно йде. Зараз кінчики, бачите, які гарненькі. Туш дуже швидко стає дуже густою. Бачите? Тому треба швиденько. Оцей варіант, таке легеньке наносення швидке, то вам її вистачить. Вона в цьому варіанті дуже схожа на туш з ефектом котячих очей. Така. Але бюджет, натуральний компонент. Бачите, які гарне підкручення. Бачите, які в мене зараз гарні легенькі кінчики на віці. От якщо я буду далі, то вони стануть важкенькими, і якщо ще буду продовжувати, то вони можуть і злипнутися. Тобто ви при нанесенні маєте, ну, вчасно зупинитися, щоб не спортити результат. Бо, бачите, він ось іде, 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 а потім раз, і кінчики стають важкенькими. Довжина, бачите, прекрасна. Так кінчик працює. Але вона дуже швидко схвачується. І вже на кінчику туш, от якщо ви довго фарбуєте, вона стає така густенька. Так, може загуснуть.
Ось, друзі, дивіться, який відмінний продукт. І на цьому тижні, третій тиждень каталогу, іде знижка десять відсотків на всі замовлення. Тобто, ось я купувала цей продукт на початку каталогу, а зараз я його можу купити на десять відсотків менше. Тобто, взагалі ціна навіть взагалі не сто гривень. Тобто, взагалі, а ви бачите, який продукт гарний. От бачите, я ось пішла на віки, і кінчики, оце цей момент, стають важкенькі. От якщо я ще нанесу, вони просто злипнуться. Тому я не буду цього робити, бо я вже на тому оці набула досвід. От, я вже знаю, як це буде. Друзі, наш результат, мені здається, він прекрасний. Туш не осипається, тобто, щоб ви розуміли. Для впевненості давайте порівняємо наш результат, що ми отримали в результаті нашого тест-драйва, і в каталозі на моделі. Ось, бачите, це якраз ця сторіночка, туш з ефектом віялового об'єму, бачите, яка гарненька ціна. І на цьому тижні ще на десять відсотків менше на всі замовлення. От найніжніша палетка, тут вони нанесені. Дуже гарно. І ось, бачите, такий результат. Я впізнаю, от дуже схоже. І тут також дуже добре видно. Бачите, яка гарна туш. Підкручення, колір, пігментований чуб. Ось і наш результат. Туш з ефектом віялового об'єму OnColor. Мені дуже подобається оцей перший невагомий варіант, але дивіться, два шари також виглядають дуже достойно. Я думаю, дуже гарно вона, от саме перший варіант нанесення невагомий, буде гарно виглядати з цією найніжнішою палеточкою OnColor. Це буде прекрасний дует. Якщо вас також цікавить огляд, маякніть в коментарях, щоб я вам також показала нанесення. Відмінна палеточка, отака вона малесенька. І такі гарні кольори, просто Мені дуже сподобалось. Вони так гарно, такі переходи можна робити. І от саме на юний вік це просто і по цінах, і по результату, і по складах це ідеальні варіанти. Зверніть увагу, порадуйте своїх юних <laughs> членів родини, вони будуть дуже довольні. Ось. А я беру свій арсенал. До речі, відмінна косметичка. Ось цю туш. Якщо ви вже користуєтесь е, цим продуктом, випробували його, я знаю, що в мене дуже гарні відгуки і, і на підводочки OnColor, там такий фетровий кінчик, і на всі кольори туші. Подивіться, який гарний чорний пігмент. Блакитна туш, то мені взагалі дуже подобається, такий гарний ясний колір, такий ультрамарін, такий синій. Дуже подобається. І ця туш мене також не розчарувала. Подивіться. Там в процесі нанесення там ви можете там собі накрапати, але якщо ви носите, то вона дуже стійка. Тобто осипань я особисто не спостерігаю. І не чула, в мене нема відгуків, що вона не стійка, осипається. Якщо у вас щось якось іначе, у вас є відгуки, будь ласка, поділіться з усією спільнотою в коментарях. Я вам буду дуже вдячна. Я всім бажаю гарного настрою, відмінного самопочуття і до наступних відео.